Привіт усім! Мене звати Вікторія і ви на каналі Draw with Gro. Сьогодні я рада презентувати вам мій новий відеоурок, у якому ми будемо створювати чудову акварельну ілюстрацію мухоморів. Цей урок стане відмінною можливістю для початківців та досвідчених художників покращити свої навички. У цьому уроці я поділюсь з вами своїми техніками роботи з аквареллю. Ви дізнаєтесь, як створювати глибину та текстуру, використовуючи різні комбінації, лесування та маскуючу рідину. Відеоурок складається з трьох основних блоків, кожен з яких допомагає вам опанувати важливі техніки та навички для створення деталізованих ілюстрацій. Перший блок присвячений огляду матеріалів, де я детально розповідаю про всі інструменти, які особисто використовую у своїй роботі. Ви дізнаєтесь, які пензлі, папір і фарби підходять для створення якісних акварельних ілюстрацій, а також поділюсь своїми рекомендаціями, як обрати найкращі матеріали для ваших творчих проєктів. Другий блок присвячений скетчингу і використанню маскуючої рідини. У ньому я покажу, як створити чіткий малюнок вручну без використання допоміжних лінійок або шаблонів. Також ви дізнаєтесь, як правильно застосувати маскуючу рідину для збереження білих ділянок на вашому малюнку, які види рідин краще використовувати та які є особливості їхнього нанесення. Ця техніка дозволить вам контролювати освічені частини ілюстрації і зробити їх більш виразними. Третій і найцікавіший блок – це живописна частина. Ви дізнаєтесь, як зробити рівномірну заливку великих ділянок малюнка, попрацюємо з багатошаровістю та технікою лесування. Я покажу, як ефективно наносити шари фарби для досягнення глибоких і реалістичних тіней. Окрему увагу приділяємо складній техніці зображення білої ніжки мухомора. Незважаючи на те, що вона біла, ми не використовуємо білу фарбу. Натомість я покажу, як створити об'ємність і реалістичність за допомогою різних відтінків і технік живопису. Цей урок буде корисним як для тих, хто тільки починає свій творчий шлях, так і для досвідчених художників. Він розроблений за принципом від простого до складного, тож навіть новачки зможуть опанувати основні техніки акварелі. Урок містить багато корисної інформації, яка стане в пригоді для створення різноманітних ілюстрацій в майбутньому. Для тих, хто хоче поглибити свої знання, урок пропонує детальний підхід до живопису, багатошарових технік, роботи з тінями та світлом. Я поділюсь секретами, які допоможуть зробити ваші ілюстрації ще більш живописними та реалістичними. Посилання на придбання уроку залишу в описі до відео. Будьте творчими та підписуйтесь на канал.